Привітики, я в Єві, і ось що я порекомендувала б вам. Те, що я купила, це класнючі леза від Menkei Корея та такої ж фірми гель. Але гель задорогий, 99, але класний. Сйоз, не вмію ним користуватися, стікає та фарбочка. Ось такі відсотки гарні, акційні товари на шампуньки, на сухі шампуні. Отаку фарбу я беру для зафарбовування. По 28,99. Це наші українські товари. Теж рекомендую, є що вибрати. Отой кокосовий спрей класний. 1 плюс 1 дорівнює 3. Взяла 3 товари LCF. Два з них заплатила, а інший безкоштовно можна було вибрати. Ось який вибір у нас туалетних вод, духів, а також прокладок. Ну і для машини. І що ж я, по суті, купила? Зайшла за консилером або просто глянути на акції. І купила ось отакі наші улюблені всієї сім'ї бритви. Тут 4 леза і, звичайно, вони йшли по акції 39 гривень. Це Менкей марочка і, бачите, написано 3 леза, 4 штучки, карбонове покриття без карбонове покриття лез, змащувальна смужка. Ось отак. І у нас іде Сеул, Південна Корея. Ми дуже любимо цю марочку. І така ж сама марочка, дивіться, у нас і на гелеві. Колись вони коштували і 20 гривень, потім 50, а це вже вони, ну, так здорожчали дуже. Оце вже йшов оцей гель по 99 гривень. Це навіть більше, ніж Джилет, ніж Нівея. Ну, так скажем, але гарний товар. Також була акція ось на оці масочки. Одну масочку я оцю собі придивилася, купила, а на касі сказали, що візьміть ще, і буде з 50% знижечкою. Також взяла по знижечки ось такі літо, такі спонжички, вони завжди потрібні. І по акції 1 плюс 1 взяла два консилера, які зараз замінюють навіть мені тональник, я їх обожнюю.
І ось два таких консилера LCF. Зрівняю з тим, що в мене є ламель. Ну, а в подарунок ось такий LCF, це іде у нас масло. Масло для тіла, замість хайлайтера можна його використовувати. Ну, спробуємо, мені зацікавив цей товар. Також доктор Family ополіскувач завжди в моєму такому кошику в Єві. Темно-коричневий колібрі стійка крем-фарба. І, чесно скажу, вона мені найбільше подобається в Єві. Вона коштує 28 гривень. Це наше виробництво. І колір такий стійкий, гарний. Той колір, який зафарбовує мені сивину при корнях. Ну і куди ж без таких жіночих потреб. Отакі прокладочки теж були по акції 14 гривень. Ну і не забула, звичайно, про Машуню. Взяла по акції гурмешечку, це паштетик. Ну, думаю, заходки вона поїсть. Бо дуже багато оцих таких рідких, такої рідкої їжі у пакетиках ми викидали. Маша не їла. Ну і ось такий Віскас взяла Junior. Вона якось більше отакі їсть, саме для кошенят. Мені, ну, я вважаю, що там, мабуть, менше оцих усіх концентратів, цього всього. Ну і Машуня їх завжди з превеликим задоволенням їсть. Ось такий був огляд з Єви. Цілую, люблю, ваша Людмила.